Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про фільм «Мисливці на привидів. Крижана імперія». З вами Кіноблок. Поїхали! Після величезної серії подкастів я повертаюсь з одиночними оглядами і, як завжди, про що фільм «Мисливці на привидів. Крижана імперія». Це американська комедія про надприродне, знята Гілом Кіноном. Продовження фільму «Мисливці на привидів з того світу» і п'ятий фільм франшизи «Мисливців на привидів». Фільм розповідає про те, як сім'я Спенглерів вирішує покинути Саммервіль, штат Оклахома, і повернутися туди, звідки все почалося, у знамениту пожежну частину Нью-Йорка. Але коли знахідка стародавнього артефакту вивільняє злу силу, нові та старі мисливці за привидами повинні об'єднати зусилля, щоб захистити свій дім і врятувати світ від другого льодовикового періоду.
Цій кулі призначено знищити всіх людей на землі.
Розпочну розповідь з того, що я взагалі не дивився ні оригінальні фільми, ні жіночий перезапуск, ні вже дитячий перезапуск. Але, звичайно, про легендарність цієї франшизи я не міг не чути. Вона дуже сильно відбилась в масовій культурі, швидше за рахунок своєї форми. І щоб побачити мої враження до і після фільму, влог, як ми ходили на нього. Так, на що прийшли, Настя? На що?
Добрий день! Прийшли на мисливців за привидами.
Ghostbusters, як?
Ghostbusters.
Короче, в чому прикол? Типа, Настя захотіла, а ми йдемо туди, бо ми виграли передбачення на Оскар, там промокод, мінус 50% в Візорі.
Тому що працював весь тиждень, та я попросила.
Реклама безплатна, Візорія, зв'яжіться зі мною. Короче, вот, і що? І виходить, що ти очікуєш від цього фільму?
Нічого, я просто чесно так втомилася, я хочу посидіти і просто повтикати в екран. Мацель.
Короче, я нічого не очікую, я вже набачив, що це повна херня.
Ні.
Так, да. Так що, типа, ну, прикол в тому, що я, ну, не знаю, як Настя, а я взагалі не бачив, типу, оригінальні частини і перші фільми, і тож я йду вообще як чистий лист, не знаю, що це буде, ну, короче, мені здається, повна херня, але мені здається, так як я нічого не бачив, то мені може зійти. Ну, побачимо. Ось що значить ум виграть в голосуванні, вгадать лучший фільм на Оскар. Да, Настя?
95 гривень кожен квиток, і нам зробили по одному, виходить, коду знижку за двох. Ну, типу, одним чеком і за двох. І то на інший імейл.
Короче, я виграв свого аккаунта, і Настя виграла свого аккаунта, і тепер у нас два. Дві скидки. Так от.
Розказуй.
Мені здається, я бачила в дитинстві або фільм, або мультфільм, і той чувачок, що був на заставочці, ну, типу, у них емблемка, призрак, я точно з ним щось бачила.
Ну. Ну.
Я його пам'ятаю. Ні, кстати, прикольний фільм, ну, типа, не знаю, що прям, ну, типа, ну, не прям, но я, типу, попередню частину не дивилася. Типу, він такий трошки мені затягнутий, всередині просажений, але, в принципі, прикольно. Ну, це як казка. Ну, це, типу, реально як казка якась. Ну, мені прикольно. Я думаю, там було багато отсилок для фанатів, типу, бо там було, типу, актори з попередньої частини. Я думаю, що там було безліч.
Крінжові фрази, типа, які я просто фейспалми одних ловив, но мені здається, що це просто отсилки, типа, і я їх не понімаю. Но сказані вони були дуже крінжово. І я такий, що происходить просто. Ну, це більше, ну, мені, типа, мені цей фільм більше до, ну, це середній фільм, який йде більше до поганого, типа.
Мені прикольно. Не йде він більше до поганого, чого він йде більше до поганого? Я з ним більше в кіно, більше влога зі мною не побачите. Ну, невыносимо, ну реально. Просто, ну, це не можу дивитися фільм, наслаждатися жизнью взагалі.
Чого?
Ну, потому що сидиш, що ти токсиш, токсик, токсиш.
Ну, бо це...
Тебе пишуть коментарі, що ти токсик?
Ні.
Та пишуть, напевно.
Пишуть просто, що я поганий оглядач. <laughs> І так як цей огляд виходить з величезним запізненням, то щоб побачити мою думку відразу після перегляду, підписуйтесь на соцмережі, де я все це викладаю короткі огляди, новини і ще дуже багато ексклюзивного контенту. А тепер до огляду, який буде зі спойлерами. В загальному сюжет дуже банальний. Хоч я не дивився минулу частину, але тут з самого початку зрозуміло, хто є хто по персонажам, Ну, бо вони абсолютно функції. Через це ти не знаєш, чим може виявитись цей фільм, і починаєш накручувати собі детективну структуру, що дівчина-привид – це головний монстр, що отой Махараджа – це головний монстр, але воно все зводиться до абсолютної банальності і спрощення, коли персонажі раптом опановують сили і всіх перемагають. Та й мені здається, що сам фільм не знає, чим він хоче бути, хоча це, можливо, і не фільм, а саме франшиза. Бо під час перегляду це ніби сімейна комедія, але на початку є відірвані кінцівки, жорстокі сцени і такого багато. Тож я б точно не сказав би, що це щось для сімейного перегляду. Якщо розбирати структурно, то мені цей фільм якимось чином нагадав «Загін самогубців» 2016 року з Джаредом Лето в ролі Джокера і так далі, ну ви зрозуміли. Така ж сама історія появи монстра, взагалі структура штампованого сценарія схожа, хоча там були вмотивовані персонажі і основне, там був стиль. В цьому ж фільмі персонажі всі абсолютно плоскі, ну хіба що крім головної героїні, але про неї пізніше. Просто, а для чого в фільмі лінія персонажа Вулфгарда з желейним монстром? Чисто для вирішення певного конфлікту? Ну так це не просуває людину як персонажа, це просуває монстра. І таких проблем дуже багато. І основний мінус. Штамп, який я вже бачив в сотнях поганих фільмів, коли якийсь високопоставлений чувак, в даному випадку мер, каже, що ви руйнуєте місто, хоча, ну якби вони монстрів ловили, рятували навпаки його. Ну і якби це не було казкою для дорослих, нормальні люди уже плюнули, сказали розбирайтесь самі і пішли пить лімончелло. І вже коли біда прийшла б до цього мера, і він би вибачився і звернувся до героїв, от тоді можна було б рятувати. А так в цього мера взагалі нема росту персонажа. Ще, я так розумію, він з оригінальних фільмів присутній. Він як був скалкою в дупі, так і залишається. Тоді, а в підсумку, нащо цей фільм? Я не знаю. З оригінальних фільмів повернулись Білл Мюррей, Ден Екройд, Енні Потс та Енрі Хадсон. До речі, я дуже кайфанув від актора дубляжу, який озвучував останнього. Я не знайшов його ім'я, якщо ви знаєте, напишіть в коментарі, будь ласка. Але від мене це однозначно плюс бал. І з тіма всіма персонажами пов'язана одна деталь. Я не знаю жанр оригіналу, але якщо вони весь час там використовували фразу «горить зелений, нема проблеми», то це зводить жанр до певного абсурду. І під час перегляду вже цього фільму воно могло б спрацювати, якби воно не було подано так епічно і Крінжово. Щодо інших акторів, то чисто функції Фін Вулфгард, Керрі Кун та решта другого плану. Вони нічого не грають, просто ніби трохи погано існують в просторі. Актор, який грає подкаста, Логан Кім, це взагалі, я вважаю, не актор, я не очікую від нього якогось прориву в майбутньому, бо в його віці, умовний Шаламе, вже грав в Інтерстелларі. А от хто мені відносно сподобався, це Пол Радд. Хоч він також нічого не грав, в нього хоч була арка, та й в принципі приємно його бачити. Емілі Елін Лінд, актриса, яка дуже схожа на Дженну Ортегу, і в майбутньому від неї можна очікувати хороших проєктів, тому що тут вона перформанс, який не який, але видає. Ну і найкраще, що було в цьому фільмі, це Маккенна Грейс. До того ж її подавали не так, що вона прям сама розумна, сама потужна, як в умовному Капітані Марвел. У неї є проблеми, є боротьба, є ріст персонажа. До того ж сама актриса грає впевнено, не награє, нічого не намагається натужно видати. Моментами, ну правда, не дограла деякі сцени, але в загальному супер. За що можна цей фільм точно похвалити, так це за графіку, яка не була мильною. Фон не просідав, як в умовному Марвелі. Там є, звичайно, питання до логіки, типу, у вас є монстр, який літає, ви замість того, щоб відразу зловити його дроном, намагаєтесь зловити його машинкою. Ну окей, в цьому фільмі є намагання в стиль, є непогано намальовані монстри, досить цікава музика, та за чим я йшов на цей фільм – головна тема, але все одно загальна картинка – це майже провал. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 4, актори 5, атмосфера 8. Загальний бал 6 з 10. Це дуже завищена оцінка цьому проєкту, зважаючи на те, що основний пункт фільму – сюжет – провалений, але певні суб'єктивні фактори, ну, трошки витягнули його з дна. Але я все ж очікую цей фільм в номінантах на «Золоту малину» на наступний рік. І в принципі не рекомендую його дивитись. Хіба що вдома, на фоні. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!